Усім доброго дня! Хочу залишити свій відгук для Світлани, гіпнотерапевта. Я мала з нею 7 сесій з гіпнотерапії і можу відмітити Світланин професіоналізм і підтримку на кожній сесії. Всім раджу звертатись до Світлани, тому що робота з нею мені дуже сподобалась. Я почала з нею роботу не лише з гіпнотерапією, а й ще з лекціями з генетики. І можу сказати, що Світлана <clears throat> дуже хороший спеціаліст і дійсно людина, яка на своєму місці, яка знає свою роботу дуже професійно і дійсно готова допомогти в вирішенні ваших проблем. Це був мій перший досвід з гіпнотерапією, і я побачила у цьому великі результати. Це дійсно той підхід, який допоможе вам змінити ваш внутрішній стан і позбавитися певних програм, усвідомлень, які заважали вам жити і йти оновленою у своє подальше життя. Тому ще хочу додати, що Світлана – це той спеціаліст, який вам розкаже правду про світ, про себе. Світлана дуже гарно зчитує людей, їхні болі, їхні емоційні стани, їхні проблеми. І тому з Світланою досить легко працювати. Ось тому всім рекомендую. І дякую, звичайно, Світлані за те, що вона допомогла мені побачити себе під іншим кутом, побачити всі ті проблеми, які у мене були, і думаю, що ми будемо і далі з Світланою співпрацювати.